Популярність теплих підлог легко з'ясовна, їх можна встановити в кожному приміщенні будинку або квартири і використовувати в якості покриття будь-який матеріал, будь то паркет, ламінат або дерево. У той же час велика площа тепловіддачі дозволяє домогтися максимального прогріву повітря по всій площі. Архітектор Олена Булигіна детально розповіла, як зробити теплу підлогу самостійно. Олена Булигіна – архітектор, закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. Етап 1. Вибір місця для терморегулятора і датчика підлоги. Щоб налаштувати, включити або вимкнути систему теплих підлог, вам потрібен терморегулятор з датчиком температури. При виборі місця для їх розташування враховуйте кілька критеріїв. Перш за все, забезпечте швидкий доступ до них. У вас на шляху не повинно бути перешкод, в тому числі предметів, меблів. Крім того, висота установки пристроїв над підлогою повинна бути не менше 30 см. Порада inmyroom. Вибираючи регулятор температури теплої підлоги, заздалегідь визначитися з типом приладу. Управляти пристроєм можна вручну, прокручуючи ручку регулятора в потрібне положення, або скористатися програмованою моделлю, яка працює через сенсорну панель або дистанційний пульт управління. Етап 2. Підготовка тих отворів для терморегулятора і датчика підлоги. Після того, як ви вибрали місце для регулятора тепла, просвердлите отвір у стіні за допомогою дрилі та коронки. Тут буде знаходитися распаячна коробка з механізмом терморегулятора і живлять його проводами. Таким же чином готуються отвори в стіні для розеток і вимикачів. Пізніше в них встановлюються пластикові подрозетники. Щоб встановити датчик температури, олівцем або маркером за допомогою лінійки або рулетки накресліть вертикальну лінію від отвору для терморегулятора до підлоги. У місці зіткнення стіни і підлоги вийде точка, від якої болгаркою і кругом з алмазним напиленням потрібно вирізати дві канавки. У першій сховаються монтажні кінці нагрівальної секції і датчика температури, а також силовий підвідний кабель, у другій розмістяться живлять кабелі. Перетин силового кабелю живлення вибирається в залежності від потужності теплих підлог і сили струму. Необхідні параметри вказані на упаковці комплекту електричних нагрівальних матів. Порада inmyroom. Розташуйте першу канавку перпендикулярно стіні на підлозі і визначте її довжину. Вона відповідає довжині проводу датчика підлоги. Розмір канавки повинен дорівнювати 20 на 20 м. Друга канавка повинна знаходитися строго вертикально до підлоги на стіні поруч з отвором під распаячною коробку. Етап 3. Підготовка поверхні підлоги. Підстава підлоги, на яке ви будете укладати нагрівальні мати, має бути рівним і без тріщин. Все будівельне сміття приберіть щіткою, а більш дрібні деталі – пилососом. Після цього на поверхню підлоги нанесіть ґрунтовку. З її допомогою ви поліпшите контакт поверхні підлоги з клейовою сумішшю. Для нанесення використовуйте валик або малярську кисть. Розподіліть ґрунт по всій поверхні підлоги, щоб не залишилося необроблених місць. Порада inmyroom. Після нанесення ґрунту за допомогою рулетки і маркера зробіть позначки, де нагрівальні мати розташовуватися не будуть, наприклад, під великогабаритною меблями шафа або сантехнічними приладами. В цих місцях потреби в теплих підлогах немає. Етап 4. Укладання нагрівальних матів. Комплект нагрівальних матів покладений в рулон. Вам залишається лише розгорнути його на підлогу. Спочатку нагрівальний кабель закріплений на пластиковій монтажній сітці синусоїдально. Якщо вам потрібно змінити укладання підлоги, вріжте, не пошкоджуючи кабель, монтажну сітку і розташуйте мати в будь-якому напрямку. Порада inmyroom. Пам'ятайте, що мати повинні знаходитися на відстані 5 см від стін і на 10 см від інших нагрівальних елементів стояків або труб центрального опалення. Також їх не можна накладати один на одного. У той же час не забувайте про датчик температури. Він повинен бути рівновіддалений від укладаються витків нагрівального кабелю матів справа і зліва від нього. Етап 5. Монтаж живильних проводів в распаячной коробці. Після укладання матів і приміщення датчика температури в першу канавку виведіть монтажні кінці матів до распаячної коробці терморегулятора через другу канавку, підготовлену в стіні. За допомогою амперметра переконайтеся у відсутності механічних пошкоджень після укладання нагрівальних матів. Виміряйте опір нагрівального мату і датчика температури. Їх значення повинні відповідати значенням, зазначеним в паспорті виробу. Порада inmyroom. Накресліть схему теплої підлоги на відповідній сторінці інструкції по його експлуатації, вказавши розташування сполучних муфт і датчика температури. Креслення стане в нагоді, якщо вам знадобиться свердлити підлогу для установки дверних прорізів або сантехніки. Етап 6. Установка датчика температури і термостата. Додайте датчик температури в гофрованої трубці, вона входить в комплект теплих підлог. Датчик розташовується всередині трубки, поблизу одного з її кінців, а з іншого виходить з'єднувальний провід. Кінець трубки щільно закрийте пробкою, щоб цемент не потрапив всередину. Провід з датчиком повинен вільно переміщатися в порожнині гофрованої трубки, щоб датчик при необхідності можна було замінити на новий.
Потім покладіть датчик температури в трубці в першу канавку на підлозі, а іншу частину трубки в другу канавку на стіні і виводите в распаячну коробку. Радіус вигину гофрованої трубки в місці зіткнення стіни і підлоги повинен бути не менше 5 см. Після цього канавки на підлозі і на стіні залийте розчином плиткового клею. Порада inmyroom. На цьому етапі перевірте електричні з'єднання матів. Кінці їх монтажних проводів і датчика температури облудите і підключіть до клем терморегулятора. Повернувши регулятор нагріву теплих підлог, подайте мережеве напруга, якщо монтаж виконаний коректно, на лицьовій панелі терморегулятора загориться світлодіод. Це означає, що мати почали нагріватися. Етап 7. Укладання клейового розчину. Після того, як датчик температури і термостат встановлені, приступайте до заливки мату шаром плиткового клею для укладання плитки для підлоги, нанесіть клейовий розчин за допомогою зубчастого шпателя на всю поверхню теплої підлоги. Акуратніше використовуйте інструмент, щоб не пошкодити кабель. Плитку кладіть зверху, легким натисканням вдавлюючи її в клей. Ширина міжплиткового шва в місцях зіткнення плиток регулюється пластиковими хрестиками. Тоді він буде однаковим по всій площі підлоги, коли всі роботи з монтажу теплої підлоги закінчені. Дайте плиткового клею висохнути. Тепер вам залишається вибрати колір затірки під плитку, заповнити нею міжплиточних шви з допомогою вузького шпателя і також дати їм висохнути. Залишилися фінальні штрихи. За допомогою спеціальних засобів вимийте підлогу і підлогову плитку від залишків клею і затірки. Порада inmyroom. Зверніть увагу, що товщина шару плиткового клею може варіюватися в діапазоні 8-10 м. Більш товстий шар призведе до перевитрати матеріалу, а електрична підлога буде довше нагріватися до потрібної температури.